Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Зараз про парадокси нашого українського часу. Нам вже час звикати до нормального європейського життя. І тема нашої передачі – чи щезне путінізм та сепаратизм, як роса на сонці? Розмову вестиме політолог та історик Станіслав Овчаренко.
Згадаємо е, строчку у нашому гімні. «Згинуть наші ворожинки, як роса на сонці». І я завжди скептично до цього ставився, вважав, що те, що плодиться під сонцем, да, під вологою, воно лише розмножується, воно нікуди не щезає. Але, як то кажуть, те, що заклав у п'єсу, то і виходив у виставі. Так воно майже у нас і вийшло. Так що вийшло, вийшло так, що я не правий. А гімн, автор гімну був правий, мабуть. Справа в тому, що зараз саме, от і в історії люди часто не розрізняють, де є зоря нової доби, а де є е, погрузання у якусь темряву. Так от зараз потрібно заспокоїтись і знати, що йде зоря нової доби. Чому? Зараз дуже багато перипетій, багато подій, але потрібно бачити і знати головне. Те, що Україна саме оці, у лютому зробила те, що зробили країни Центральної Європи і Прибалтики. Вони скинули пострадянську кримінальну диктатуру. Це, я, ми раніше казали, що це є умовою для вільного, нормального розвитку суспільства. Коли скидається стара тоталітарна еліта, а також, а також її спотворені форми у вигляді кримінальної диктатури. І з, з третьої спроби фактично Україні це вдалося. І тепер назад це не повернути. В цьому, в цьому випадку ми повинні тепер, щоб ця істина дійшла до е, населення людей півдня і сходу. Чи дійде вона через слова, які ми говоримо? Ні, не дійде. Ті, хто не хотів нас приймати, вони, мабуть, і не сприймуть. Бо це проблема психології, це проблема звичок, це не проблема мислення.
А ми хочемо звернутися до тих, хто живе на півде-, на півдні Сході, які іще до цього моменту були на нашому боці, але не вірили в перемогу, не вірили, не вірили в успіх. І ми ось бачимо, що, дивіться, е, дуже, нас, насправді, ситуація насправді дуже проста, навіть до примітиву. І якщо подивитися, там, мабуть, нічого навіть аналізувати. Що від-, що виходить? Виходить, перше, що скинули диктатуру. Люди стояли мирно е, при мінус двадцять градусів, і мирно, а потім повстали і скинули. І тепер сепаратисти кажуть, що начебто, раз ви можете Майдан піднімати, чому нам не під-, треба піднімати свій Майдан? Але справа в тому, що наш Майдан нічим не схожий навіть зовнішньо на той заколот, який був спричинений в Донбасі. Нічим не схожий. Ні по складу учасників, ні по поведінці, ні по цілям, ні по вмінню висловити, що насправді люди хочуть. По-перше, у нас, нас, з нашого боку Майдану піднялися мирні цивільні люди, які на ходу навчились воювати майже голими руками. В той час, як на Сході і Півдні, фактично ми маємо спецназ російської армії, навколо чого, як ядра, гуртуються сепаратисти, які мають кримінальну природу по своєму сходу. І вони саме вдають, наче це вони самостійний політичний рух. Нічого подібного. Це не є самостійний політичний рух. Без оцього спецназу фактично оці сепаратисти, які бігають з триколорами, вони фактично є гопниками, вони є бандитами, вони люди, які фактично, якщо їх спитати, що вони насправді хочуть, вони не зможуть це висловити. Дійсно, тут схоже десь на анекдот, що а що ви, ви нас не чуєте? Добре, ми вас слухаємо. А відповідь, ви, знову ви нас не чуєте. Це вся відповідь. І така все. Що відбувається в цей момент? В цей момент відбувається от що. Фактично, зараз у уряду, тимчасового уряду є е, єдине завдання. Перше, це знищити спецназ, який є російський на території України. Розмовляти з ними нема про що. Це найманці, фактично держави, ворожої держави. Вони, вони розуміють тільки мову прицілу, мову пострілу, мову зброї. Все, вони слухають тільки свого командира, свого командувача, президента Росії Путіна. Тобто з ними розмови немає.
Перше. Друге. Сепаратисти, ті, котрі знаходяться на Сході, вони теж не є суб'єктами політичної дії. Вони є найманцями цього спецназу, цієї Росії, і вони фактично ні, ні самостійної програми у них немає. Але є ще інші. Справа в тому, що за ці роки створилася оця олігархічна влада, яку скинули е, на, у Донбасі, донбаського клану. І оці сепаратисти, вони не можуть сказати, що вони хочуть. Чому? Вони повинні сказати: ви поверніть нам Януковича, поверніть можливість грабувати всю країну і робіть вигляд, дайте нам дотації, але робіть вигляд, наче ми вас годуємо. Ось таке театральне, таке театралізована дія. Фактично, їм теж нема чого сказати. Але чому так стійко? А тому, що фактично на Сході і на Півдні ми бачимо російське населення, росіяни за переконаннями, за етнічним походженням. І росіяни всюди, де вони живуть, для них радянська влада, для них радянський, тобто Совєтський Союз, для них є вершиною їхньої могутності, їхньої значимості. Це, як ото, як для монголів, скажімо, це Чингісхан, як, скажімо, Тимур для народів Середньої Азії і так далі. Тобто кожна епоха має свого якогось героя, свого генія, і вони за нього тримаються в своїй історії. І так от так само за Сталіна, навіть не Леніна, а Сталіна, тобто кримінального авторитету, який керував комуністичною державою, для них це герой більше, а також Петро Перший, як каже Латиніна, і Іван Грозний, якщо далі піти в історію, які розгромили, до речі, до крові Новгород в тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Вони мріяли розгромити, розстріляти наш Майдан. І тут були снайпери. А що? Кажуть сепаратисти, ви повстали, ви Майдан зробили, нам що, не можна? Можна, але тоді повинні мати свою небесну сотню. Ви ладні йти на смерть. Ви ладні втрачати сотні людей, тисячі. Тоді дійсно у вас є ідея. І не отримувати грошей, і стояти, і не мати навіть надії на успіх, і повернути проти себе весь е, навколишню владу і суспільство. Ви згодні на це? Мабуть, ні.
Саме тому, фактично, у них їм нема чого сказати. А якщо в них нема чого сказати, вони фактично, їхня оцей заколот нетривалий, нетривкий, він є, має, но, несе кримінальний, кримінальний характер, і фактично він є, скоро дійсно щезне, як роса на сонці. Чому? Та тому що їхня матриця, Російська імперія, вона зосередила проти себе весь цивілізований світ. І навіть побратимів, диктаторів, скажімо, Лукашенка, Назарбаєва, китайських комуністів навіть повернули проти себе. От Путін зумів настроїти проти себе весь навколишній світ, навіть своїх потенційних союзників. І це є умовою для розпаду Російської імперії, це є умовою для того, щоб фактично вони гарячково шукали новий політичний проект. А що з цього витікає? А ви давайте співставимо факти. Фактично, дивіться, вже говорять прибічники Путіна, тобто сам Путін, у них головна ціль зараз – це Луна і Марс. Тобто вони тепер вже не будуть завоювати, а будуть йти на Луну і на Марс. Тобто займатися космічними подорожами. Я цитую, я нічого не видумав. І саме тому оці е, одного моменту, оці спецназівці, якщо вони не зможуть е, ви, е, дочекатися вторгнення радян, е, російських військ, вони підуть до себе додому, сепаратисти, сепаратисти фактично зливаються. І вони залишаються наодинці і з зовнішнім світом, і з українським суспільством, якому вже набридла оця колотнеча, оцей заколот, оця невизначеність. І що ми бачимо? Дійсно, сонечко нового нашого життя демократичного, фактично самим фактом свого існування, воно е, позбавляє сенсу самого існування цього заколоту, оцього, м, цих тривог, всього. І чим далі час працює на нас, і тим менше Путін буде ладний і має силу духу напасти на, на Україну. Тому що західний світ, він все більше і більше відчуває, що це не повинно трапитись. Бо з сорок п'ятого року іще ні одна європейська країна не нападала, не завойовувала іншу європейську країну. Ми повинні це знати. Навіть якщо американці війшли у Ірак, Ірак, вони Ірак не заволоділи своєю територією. Якщо вони колись зайшли, вони не заволоділи нічим. Вони десь потримались і пішли.
Оце так. Саме тому ми фактично е, повинні е, вірити у найближче добре майбутнє, тому що фактично, якщо у нас скинули кримінальну диктатуру, нас, нас чекає підйом економіки, підйом культури. Чому? Чисто прагматично. Чому ми бідні були в Україні? Тому що була дуже велика кримінальна рента. Що таке кримінальна рента? Це коли із підприємців, із найманих працівників визискують гроші на користь общака кримінальних злочинців. Нема кримінальних злочинців, немає кримінальної ренти, і фактично суспільство кажуть, ось все, свобода, працюйте. Тепер ви зможете працювати. І от недавно сказали підприємці Донбасу, що ми відчуваємо, що уряд дуже опікується розвитком бізнесу. Все, а тепер можна працювати. Тобто тепер чекають, що якщо в нових умовах, якщо е, е, відійде загроза нападу, а вона тане, тає, роз, повинна розтанути, ми повинні зараз е, стабілізувати валюту. Фактично нам дають преференції по експорту продукції, яка є, і фактично ми тепер е, полегшується візовий режим, полегшується співробітництво з Європою, і ми наближаємося до того стану, яке е, не так давно було у Польщі. Польща колись була так на нашому рівні, навіть менше, зараз вона живе в три чи чотири рази краще, бо в них не було кримінальної ренти, кримінальної диктатури. І ми думаємо, що фактично нам треба дозачистити цю територію від кримінальних злочинців, від спецназівців, і дискусії розводити із сепаратистами, які спираються на інтервентів, це фактично вести дискусії з зрадниками. Тобто зрадниками нашої батьківщини. Треба це чітко розуміти. Щодо виборів. Юлія Володимирівна Тимошенко, ми не ми приховуємо, що ми її підтримуємо, що вона казала, що буде Порошенко або я, це вже буде м, суперечка між демократичними лідерами вже всередині самої України. Але ми думаємо, що е, остаточно демократичний режим, він установиться тільки тоді, якщо будуть знищені, якщо не будуть подолані усі залишки минулого кримінального режиму. Хто може це зробити? Та людина, яка найбільш постраждала від наслідків цієї кримінального режиму. Ми знаємо, кого, в кого, у кому побачив цей режим фактично е, е, свого ворога. У ворога треба питати, хто їх головний ворог, кого вони більше бояться. Спитайте у сепаратистів, кого вони більше бояться. Порошенко, я думаю, ні.
Ну, це, це вже питання іншої теми бесіди. І ми вважаємо, що нам потрібно, ось зараз наступила весна, на двохсотріччя е, народження Тараса Шевченка ми перемогли фактично майже як, як за розкладом. І ми бачимо два акти трагедії, теж як, як у виставі. Перший акт – це Майдан, перемога. Другий акт – це перемога над зовнішнім ворогом. А в, а в кінці, як у виставі театральній, фактично так вийшло, ми повинні мати перемогу, якщо ми, не, ми ніде не помилимося. І я вважаю, що ми повинні бути оптимістами, не зважаючи на усі сьогоднішні труднощі. Ну що ж, після таких подій треба тільки розчистити територію, треба тільки почистити свою душу, і все буде добре.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!